Маржинальний привіт, друже! Мене звати Вадим Дроздовський, і я записую це відео для Дмитра Куріса. <laughs> Поїхали! Топ п'ять причин, чому не потрібно користуватися послугами Дмитра. Перша. Якщо ви вмієте виводити товари в топ, знаєте, як правильно робити викупи, скільки їх робити, як писати відгуки, як робити, власне, всю цю методику, тоді не звертайтесь до Дмитра. Друге, якщо ви вмієте шукати товари, працювати з постачальниками, торгуватися з ними, вести склад, облік, знати, як, скільки чого купувати, як відправляти на фулфілмент, на розетку, все інше. Якщо ви все це знаєте, не звертайтесь до Дмитра. Третє, якщо у вас є свої люди, які працюють всередині розетки, в прому, ви можете запитати якусь інсайдерську інформацію і знаєте всі, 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 всі самі свіженькі новини, не звертайтесь до Дмитра. Четверте, якщо у вас овер багато часу, ви можете працювати по дванадцять годин на день, декілька років, тихенько розкачуватись, самостійно все вивчати, і взагалі ви не ціните свій час, не звертайтесь до Діми. І п'яте, якщо у вас дуже багато грошей, ви готові самостійно багато тестувати, втрачати, інвестувати, незрозуміло в що, не звертайтесь до Дмитра. <laughs> Насправді, виглядає як трошечки куплений відгук, да? <laughs> Насправді ми з Дімою працюємо вже близько півроку, можливо, вже навіть більше. Працюємо по розетці, по прому, по епіцентрі, запустили декілька магазинів. Все класно, Діма завжди на зв'язку. Це коли ми моніторили взагалі ринок якихось експертів по розетці, нам було цікаво. Відібрали, напевно, людей десять, почали працювати з Дімою на супер-пупер якомусь там віп-шміп в пакеті курсі наставництва. сто відсотків відбили свої кошти. Діма нам допомагає в якихось супер там спірних ситуаціях, вплоть до того, що нам блокували магазини, бо ми трошечки дурачки. І до, ну, якихось простих питань там по відгукам, по яку сі ар ем-ку вибрати, як її вести, якісь телефонії і так далі. Тому, якщо ви на шляху масштабування розетки інших маркетплейсів або тільки заходите, сто відсотків рекомендуємо. Це Дмитро, це, якщо так можна сказати, це найкраще рішення, яке зараз існує на ринку. Тому, Діма, дякую. Треба впроваджувати вже реферальну систему, тому що ми вже людям, ну, п'яти нашим колегам, друзям точно тебе порекомендували. Дякуємо за роботу, працюємо далі.